Добрый день! Я сьогодні соберу вам і покажу, яка можна зробити дзиґу із леґа. Та в нас уже на дворі 2023 рік. І ще я вас хочу, друзі, поздравити із Новым роком. У нас учора мы празднували його. І нам Миколай приніс конфеты і Дід Мороз. І я починаю робити дзиґу. Нам потрібна одна сяка палочка, два сяких кружечка, два сяких двойних бріку чорних і сяка одна. Зрозуміли, діточки? І я починаю собирати. Треба сяку і палочку об'єднати до кінця. А сесе об'єднати так, щоб воно ся застиковало. А далі мы сякі беремо, щоб сесе там, де пустота, йшло на палочку, і воно сяк, щоб було. І друге просто повторяємо. І потім ми останню кришечку все просто ми закриваємо процес. І дивіться, яка у нас получилася дзиґа. Дивіться, як вона ся крутить. Там, де у нас все май малый сантиметр, мы туды кладемо на землю, а там, де много, мы там закручуємо. Видите, діточки, як ся крутить? Ну, тепер, як вы наберете 5 лайків, я покажу, як можна зробити це 2023 рік. Ну що, діточки, до побачення!